Незважаючи на складнощі воєнного стану, комунальники Кам'янського працюють у звичному режимі. Щодня у місті проводяться роботи з відновлення житлового фонду як на лівому березі, так і на правобережжі. Чим наразі займаються комунальники у нашому наступному сюжеті.
Комунальне підприємство «Добробут» з початку повномасштабних воєнних дій продовжувало за графіком виконувати заплановані роботи з ремонту та відновлення житлового фонду, заміна покрівель, каналізаційні роботи, ремонт фасадів та вхідних груп будинків. Директор «Добробуту» Максим Логвиненко особисто перевіряє стан виконання планових робіт. Він розповів, де зараз працюють комунальники та на яких вулицях відбувається відновлення житлового фонду.
Як завжди, в цей нелегкий час у плідній співпраці з керівництвом міста виконуємо роботи. Сьогодні за адресою Металургії 86В проводимо покрівельні роботи, частково проводимо роботи по відновленню криш, м'якої покрівлі. Позаду мене адреса Металургії 88, проводяться ремонтні роботи по вхідних групах. Також аналогічні роботи по всьому місту відбуваються. На Цимлянській 59 сьогодні відбувається на заміна випуску каналізаційних систем. Далі у нас по вулиці Телефонічній також відновлюються дахи. І ще частково по місту виконуються аналогічні роботи. Ремонти в під'їздах відбуваються. Не дивлячись на складне становище та важкий час в Україні, ми відновлюємо житловий фонд для наших містян.